Добрий день, вашій увазі будинок. Село Віта-Поштова, 8 км від Києва, Теремки, Голосіївський район. По Одеській трасі швидкий виїзд, заїзд, гарне місце. Це така вхідна зона, багато паркомісць. Сам будинок 184 метри, плюс тераси 70 метрів. Всі комунікації заведені в будинок. Сама ділянка 10 соток землі. Зроблений ландшафт, автополив, газон, капельний полив зроблений. Всередині будинок під чистове оздоблення з усією розводкою комунікацій. Будинок якісний, підсвітка, бачите, є. Сам будинок із цегли побудований, обліцовочна цегла і термодерма. Давайте подивимося цю ділянку і потім підемо в будинок. Це тераса. Тераса є і верхня, і нижня. Бачите, як все підшите деревом. Є місце під камін. Сосенки ростуть молоді. З другого поверху дуже гарна панорама, вже навіть з ділянки вона видна. Ця панорама. Ось ділянка. Підемо всередину. Дах металочерепиця, утеплена мінватою. Почнемо зона передпокою. Тут шафа по проекту зліва. Дзеркало можна з правого боку, м'який куточок, це санвузол на першому поверсі. Вся розводка зроблена, тепла підлога зроблена, стяжка, штукатурка, можна починати ремонт. Це котельня, колектор, тепла підлога розведена. Можна також прачечну сюди зробити, ось розводка є під пральню. Зона вітальні, зона кухні. Тут по проєкту можна камін зробити. Це кухня.
Давайте подивимось другий поверх. Сходи моноліт, бетонні перекриття, також моноліт. Високі стелі. Перша кімната на другому поверсі. А загалом друга кімната окрема зі своїм балконом. Ось така панорама відкривається гарно. Друга кімната. Також є вихід з того ж балкона, де ми були. Вивід під кондиціонер також зроблено. Це санвузол загальний. Трошки активно хожу і говорю, і на сходах підіймаюсь, то запихався. Треба більше рухатись. Це кімната на другому поверсі. Вона загальна батьківська кімната зі своєю гардеробною, зі своїм санвузлом. Це гардеробна, а це санвузол. Санвузол є свій вихід на терасу і з кімнати також вихід на велику терасу. З таким панорамним видом. Запрошуємо вас на перегляд. Будинок, повторюся, 184 метри, 10 соток землі, 70 метрів тераси, з гарним краєвидом, з ландшафтом. Вся розводка зроблена, всередині можна починати робити ремонт. Ціна цього будинка 260 тисяч. Запрошуємо вас на перегляд. Гарного дня!